Мої дорогі, напевно, багато з вас читали роман російського письменника дев'ятнадцятого століття Льва Толстого, який називається «Війна і мир». І присвячений цей роман подіям російської історії, а саме російсько-французькій війні тисяча вісімсот дванадцятого року. Закінчується останній том цього роману дуже важливими роздумами письменника про те, що остаточно вирішує про перемогу на будь-якій війні. Бо він зауважує такий чинник, аналізуючи цю велику війну, яка тоді була, що часто на полі бою перемогу здобуває не той, хто має більше гармат, кількісно більші збройні сили, але перемога, перемогу здобуває той і та армія, яка має вищий рівень бойового духу. Це дуже важливий висновок, бо роман написаний геніально, але разом з тим цей висновок зроблений на підставі того аналізу. Такі нефайні є сторони нашої реальності, коли абсолютно безумні люди і безвідповідальні можуть розв'язувати таке лихо. І Господь, котрий сказав блаженні миротворці, тим самим хоче сказати, що ті, що на місце миру несуть війну, вони прокляті, вони неблаженні. Але разом з тим, що Господь нам хоче сказати тепер, дві тисячі чотирнадцятого року, саме в цей перший день Великого і Святого Посту?
Цей період, в який ми увійшли, по-християнськи кажучи, період посту, час, аби провести війну духовну. Каже апостол Павло, браття, ми не боремося проти плоті і крові, проти тіла, але наша боротьба проти духів злоби піднебесної. Боротьба духовна – це боротьба у самому собі насамперед. Казав один з древніх римлян, що набагато легше є здобути ворожі фортеці, бо для цього треба просто мати добре вміння, таланти, везіння, дух. Але легше здобути цього, ці матеріальні речі, ніж перемогти самого себе, свої немочі, слабості. Ця перемога набагато важча, але вона є визначальна. Нам важливо збагнути, що важиться, що є на двох шальках терезів. Бо з одного боку йде цей неприятель, що хоче і надіється зовнішнім способом, нахабством, зброєю перемогти. Але це зараз Великий піст. І Господь нам хоче сказати, браття, як ми хочемо бути блаженні і перемогти, переможе той, хто має сильніший і загартованіший дух. Це означає, що ми маємо починати із здобуття невеличких, але перемог над собою. Хочеться дуже того м'яса з'їсти. Ми себе перемогли, відклали. Хочеться якоїсь музики послухати, ну так хочеться. А ми себе перемогли, перенесли. І так крок за кроком, сорок днів до перемоги, яка називається Воскресінням. Нам Господь гарантує цю перемогу, якщо саме таким шляхом ми будемо її будувати. Чи це буде потреба в перемозі і в бою зовнішньому, тим більше буде потрібно духовного гарту.
Бо перемагаючи себе духовно, ми перемагаємо водночас всілякий страх, побоювання, сум, паніку. Це наші вороги насамперед. Вони є внутрішні. І якщо ми їх спочатку не переможемо, то в такій паніці, будучи, ми від будь-кого побіжимо в різні боки. Бо наш дух нікчемний і жалюгідний. Але ми маємо святий і великий піст. І Господь каже, блаженні миротворці. Наша перемога насамперед має бути, щоб навести лад і мир у собі самих. Такий народ, який внутрішньо спокійний, обов'язково переможе. Народ, якого гріхи розхитали і пристрасті кидають в різні боки, як човен на розбурханому морі. Йому важко зібратись докупи, щоб перемогти. І тому, напевно, не випадково ці конвульсії імперії наших сусідів попадають на цей святий і великий піст. Конвульсії, бо так виглядає, що вона вичерпала всі ресурси, якісь позитивні, і бачення будь-якої для себе перспективи, бо це вже від безнадії, від розпачу такі методи. Нам треба в ті сорок днів перемогти насамперед самих себе. Перемогти в собі все те, що ззовні би нас настроювало на малодушність, на боягузтво. Один з святих отців взагалі каже, прекрасно, парадоксально, каже, браття, настав радісний час, час посту. В нас стереотипи, що піст – це от смуток, це отак похнюпитись, опустити ніс. А чому свята людина каже інакше? А тому, що у піст, коли ми усуваємо зі себе всілякий гріх, ми тим самим усуваємо всякий корінь смутку, бо корінь смутку є в грісі людському. А коли ми усунемо навіть корінь смутку, тоді радість посту. Оце є християнське його розуміння. Хто завершує піст з посмішкою на устах, той переможець. Оце дуже важливо нам, своє християнство, в якому ми хрещені, зреалізувати. А сенс християнства, головний нерв християнства – це радість. Апостол Павло каже, брати, радійте, ще раз кажу, радійте, Бог близько.
Чим ближче ми до Бога, тим ближче до радості. І навпаки, то від нас залежить. Хто далекий від Бога, не маємо радості. І тому, власне, як каже апостол, а сила, що перемагає світ, це віра ваша. Коли ми перед обличчям цього непростого випробування для нашого народу стоїмо, нам важливо у Господі на це випробування подивитись. Бо, як каже апостол Павло, Господь ніколи нас не випробовує понад наші сили. Але коли дає випробування, то й дає сили, щоб в ньому перемогти. Це важливі слова, бо вони про саму суть того, що відбувається. Господь у святий Великий піст хоче нам дати не просто людську, але Божу силу, яка є непереможна. Але приймімо її всім серцем, всім наверненням, покаянням. Не лишімо ніякого, як колись казали юдеї, квасу перед Пасхою. Чогось того, що квасить наше життя, не дає йому бути нормальним. Викидаємо геть. Тоді ми полетимо, як космічний корабель. І знаєте, як воздушна, повітряна куля, коли часом в ній вже повітря починає робитися холоднішим, починає спускатись на землю. А тоді ті, що нею летять, починають викидати так званий баласт, мішки з піском. І куля знову пішла догори. Це образ наших гріхів. Чим більше їх є, тим більше до землі нас притискає життя. Але настав час викинути геть весь баласт гріхів, бо настав святий і великий піст. Не біймося, браття і сестри, летіти, окрилені бути, бо ми до того покликані, як Божі діти, як український народ. Але щоб ми полетіли сяючим польотом до, до нашого кращого майбутнього, нам треба той баласт викинути. Є сорок днів, щоб це зробити всім серцем. А тоді ми побачимо обов'язково чудо Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу!